Щороку в нашій області, яка є прикордонною, зростає інтенсивність руху автотранспорту. Мережа автошляхів краю сформована ще у середині минулого століття і вже зараз потребує термінового ремонту та реконструкції. Дорогами чи бездоріжжям їздитимуть волиняни? Такою була тема чергового засідання прес-клубу обласної ради в редакції газети «Волинь-нова». У його роботі взяли участь депутати, представники влади, дорожніх служб, Державтоінспекції, журналісти.
Цього року на розвиток дорожнього господарства Волинь отримала понад 258 мільйонів гривень. З них на експлуатаційне утримання доріг державного значення 108 мільйонів. Дорожники уже освоїли 77 мільйонів. Щоправда, як завжди, і цих коштів забракло. За словами заступника начальника служби автодоріг в області Юрія Ришкевича, за ці гроші вони можуть підтримати дорожню мережу в належному стані без капітального ремонту.
З початку року у нас вся мережа доріг державного значення практично була вражена ямковістю і дуже суттєво. Це 15-25%. Це вже критичний стан. Ми відновлювали дороги по напрямках. Спочатку Луцьк-Рівне, Луцьк-Ковель, далі Доманівська, практично від кордону до кордону зроблена вся, Львівський напрямок, Володимир-Волинський напрямок. Ну і зараз працюємо на напрямку Ковель, Володимир-Волинськ, Жовква.
Чи реально мати такі дороги, як у Європі? За які кошти ремонтувати сільські вулиці? Чому дорожнє покриття зникає разом зі снігом? Відповіді на ці питання з уст учасників інтерактивного прес-клубу були особливо емоційними. На думку першого заступника голови облради Юрія Лобача, частина отриманих коштів не вирішить усіх проблем, лише найболючіші.
За рахунок коштів субвенції з державного бюджету, обласному бюджету було відремонтовано доріг комунальної власності на суму 10 мільйонів гривень, за кошти обласного бюджету на суму 9 мільйонів гривень, за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на суму 9,8 мільйонів гривень.
Під час засідання було й чимало телефонних запитань. Зокрема, волиняни просять зробити благоустрій прибудинкових територій, відремонтувати сільські дороги.
Якби ми могли заплатити за ці дороги більше, вони б швидше і краще робилися. Тобто, так само, як в сім'ї, ви хочете купити там, допустимо, автомобіль Мерседес, а маєте гроші тільки на Жигулі. Ну, а що зробиш? Стільки заробили. Так має бути.
Загалом основними причинами дорожньо-транспортних пригод на дорогах краю в ДАІ називають слизьке покриття автошляхів, незадовільний стан узбіччя, відсутність дорожньої розмітки, тротуарів і дорожніх знаків.